Отже, повертаємося до нашої задачі. Щоб розв'язати її за допомогою методу підбор параметрів, нам з вами необхіден такий інструмент, як електронні таблиці. Це можуть бути електронні таблиці Excel, але оскільки ми з вами працюємо в онлайн-режимі, то я пропоную скористатися Google таблицями. Для цього необхідно війти в свій Google аккаунт і пошукати, гортаючи всі пропозиції, таблиці. Ми з вами будемо створювати нову таблицю. І для того, щоб легше було працювати, перенесемо сюди ту математичну модель, яку ми склали, розглядаючи нашу задачу. Для цього я йду в вставка, йду відповідно зображення, додаю зображення поверх клітиночок, шукаю, де знаходиться моє зображення, відповідно переношу його, воно в мене завантажується і відповідно додається. Давайте ми з вами трошечки нижче його опустимо, зробимо трошечки меншим. Для чого ми з вами перенесли сюди нашу табличку, бо е, нашу модель, ну, ми з нею зараз будемо працювати. Отже, про що йде мова в задачі? В задачі мова йде про сукно. Отже, сукно ми з вами придбали чорного кольору, або так напишемо чорне, і відповідно червоне. Далі, в наступну клітиночку будемо записувати з вами ціну. Отже, ціна за один аршин чорного в нас складає три карбованці, за один аршин червоного складає п'ять карбованців. Зверніть, будь ласка, увагу, оскільки ми працюємо з електронними таблицями, то відповідно поіменування тут не пишемо, для того, щоб зберігся формат даних. Тепер дивимося за нашою таблицею, за тим розв'язком, який ми склали, ми за х позначали, скільки всього аршинів було придбано чорного сукна. Але якщо ми поставимо сюди х, це буде сприйматися як символ, а не як число, а ми все ж таки розв'язуємо задачу в числовому форматі. Тому для того, щоб зазначити, яку кількість, давайте тут з вами напишемо, що ми будемо тут заносити кількість, для того, щоб зазначити, яку кількість сукна чорного придбано, поставимо найменше можливу кількість. Ну, нехай ми будемо в цілих числах працювати. Нехай придбали один метр. Тоді червоного сукна, подивіться, будь ласка, придбали сто тридцять вісім мінус х, тобто сто тридцять вісім відняти ту величину, тобто стільки аршинів, скільки було чорного. Отже, ми з вами маємо, це вже буде формула. Нагадую, що будь-яка формула, що занесена до таблиць Excel, відповідно до таблиць Google, має починатися зі знаку дорівнює. Отже, дорівнює сто тридцять вісім відняти ту кількість сукна, яку було придбано чорного кольору. Тобто я просто скористаюся адресою клітинки. Зверніть, будь ласка, увагу, що в даному випадку це у нас відносна адреса, тобто ми не закріплюємо позначкою долара ні не стовпчик, ні рядочок. Рухаємося з вами далі. Е, перепрошую, натисли Enter, не забуваємо, будь ласка, цей момент. Ну і тепер безпосередньо будемо розраховувати з вами вартість. Як саме будемо розраховувати? Це теж буде формула. Формула розраховується дуже легко. Нам необхідно ціну помножити на кількість придбаного товару. Натискаємо Enter. Дивіться, будь ласка, отут автоматично мені пропонується автозаповнення. Ми можемо його залишити, а можемо почати зі знаку дорівнює, і якщо нас влаштовує та формула, яку нам пропонують Google таблиці, ми просто на неї з вами клікаємо, і вона в нас з'являється. Ну і, відповідно, клітиночка для того, щоб розрахувати загальну вартість покупочки. Нехай ця клітиночка буде знаходитись тут. З чого буде складатися загальна вартість? Суми кількості грошей, які заплатили за чорне сукно, і, відповідно, кількості грошей, яке заплатили за червоне сукно. Це в нас сума. Ось у нас функція щодо обчислення суми. Натискаємо її, обираємо сам і обираємо з вами той діапазон, який ми будемо з вами, суму якого ми з вами будемо знаходити ось таким чином. І натисли Enter. Тобто в даному випадку це шістсот вісімдесят вісім. Але пам'ятаєте, що нам необхідно знайти кількість сукна, яке було придбано і червоне, і чорне, відповідно, з урахуванням того моменту, що за все було сплачено п'ятсот сорок гривень. Щоб це зробити, ще раз нагадую, ми з вами застосовуємо метод підбору параметра. Для цього нам необхідно перейти до розширення, потім перейти ось сюди до доповнень, потім встановити доповнення і знайти доповнення, яке називається Goal Seek. Подивіться, будь ласка, Goal Seek. Я його вже встановила, а коли ви перейдете, ви просто напишете Goal Seek і встановите його на, для використання на свої, до своїх Google таблиць. Після того, як це буде зроблено, ми просто натискаємо Open. І перед нами буде з'являтися ось такий інструмент, який дозволить нам з вами працювати. Отже, що ми з вами маємо зробити? Ну, по-перше, ми маємо з вами сказати, яка клітинка в нас буде цільовою. Що означає, що клітинка у нас з вами буде цільовою? Це означає, що в цю клітинку у нас з вами Буде записуватись якесь певне число, яке нам дано. Нам дано, що вартість нашого товару буде п'ятсот сорок гривень. Тобто п'ятсот сорок гривень вартість всього товару, тобто скільки ми можемо за все з вами сплатити, у нас знаходиться в клітиночці з адресою D чотири. Тобто заносимо сюди адресу нашої клітиночки. Не забуваємо, будь ласка, той факт, що адресу клітинки ми заносимо тільки латиницею, тобто тільки великими літерами латинської абетки. To value, тобто до якого значення ми з вами маємо прийти? До значення п'ятсот сорок. Бо за умовою задачі в нас було сплачено п'ятсот сорок карбованців. Яка клітинка в нас буде цільовою? Що означає клітинка буде цільовою? Це означає клітинка, в яку буде записуватись відповідь. Тобто, що буде нашим іксом, який ми маємо знайти? Пам'ятаєте, що за ікс ми взяли кількість купленого чорного сукна. Ось наша клітиночка С два. Давайте сюди занесемо її адресу. Тепер ми, в принципі, можемо вже запустити цей додаток для виконання, але ну, ми вирішили розв'язувати задачу в цілих числах, тому натискаємо Option. І ось тут, подивіться, будь ласка, ми з вами оберемо, що е, точність буде до цілих у нас. Після цього, як ми обрали, що нам необхідно, ми натискаємо на Solve. І подивимося, що буде відбуватись. Подивіться, будь ласка, бачите, знаходяться різні відповіді методом підбору параметрів. Наша програмочка працює, наш додаточок працює, і він буде працювати до тих пір, доки не знайдеться варіант, який не дасть нам значення в цільовій клітинці, тобто ось тут, п'ятсот сорок. Необхідно трошечки почекати. Відповідно, і розв'язуючи з математичним способом це рівняння, теж необхідно почекати, тому що ми з вами не одразу досягаємо певної мети. Все, розв'язок закінчено. Отже, подивіться, будь ласка, ми натиснемо з вами Cancel, що буде означати, що задачу нашу вже розв'язано. І таким чином ми з вами можемо сказати, що чорного сукна було придбано сімдесят п'ять аршинів, а червоного сукна шістдесят три аршини. Погодьтесь, в той час, поки комп'ютер проводив всі ці обчислення, ми з вами можемо піти і випити філіжаночку кави.